От начебто звична річ зустріти на вулиці поліцейського. Таким, як ці, я навіть радий. Вони охороняють спокій у нашому місті. Але, на жаль, зустрічаються і зовсім інші. Пихаті й агресивні. Мабуть, другосортних серіалів передивилися. У них завжди одна розмова. Хто такий? Є паспорт. Що у рюкзаку? Вивертай кишені, дай сюди мобільний. Що за люди?
Заспокойся і не показуй свого страху і розгубленості. Поліцейський не має бачити в тобі безпомічну жертву, яка з переляку готова виконувати всі його забаганки. Гонки на випередки з розлюченим поліцейським? Погана ідея, Вась-Васю. Тікають тільки правопорушники. Саме так вирішить патрульний. Та й не факт, що ти бігаєш краще за нього. До того ж, якщо тебе таки спіймають, панькатися з утікачем поліція точно не буде. Головне у такій ситуації – уникнути конфлікту і мирно розійтися з поліцейським. Як це зробити? Доволі просто. Продемонструй правоохоронцю, що ти знаєш свої права та його обов'язки. Ввічливо нагадай поліцейському про необхідність привітатися, представитися та повідомити причину його уваги до тебе. Одразу попередь, що ти неповнолітній і закон особливо ретельно захищає твої права. Попроси патрульного показати службове посвідчення і спитай дозволу сфотографувати його особистий нагрудний знак. Ти маєш на це право. Втративши анонімність, правоохоронець не наважиться діяти незаконно. Патрульний має право вимагати у тебе паспорт, якщо вважає, що ти вчинив або маєш намір вчинити правопорушення. Чемно спитай, у чому саме він тебе підозрює, а потім спокійно обґрунтуй безпідставність його припущень. Запам'ятай, відсутність паспорту ще не привід для примусової подорожі до відділу поліції. Жоден закон не зобов'язує нас постійно носити документи з собою. Поліцейський не має права нишпорити по твоїх кишенях і речах. Якщо правоохоронець вважає, що ти приховуєш заборонену річ, закон дозволяє йому здійснити лише поверхову перевірку, провести по твоєму одягу рукою чи металошукачем.
Поліцейському заборонено копирсатися у твоїх речах. Ти повинен просто відкрити рюкзак та показати його вміст. Мобільні телефони нерідко стають предметом прискіпливої уваги патрульних. Поясни поліцейському, що вся інформація у твоєму мобільнику є приватною, і ти не бажаєш, щоб її читала стороння людина. Якщо, наприклад, правоохоронець стверджує, що нещодавно у сусідньому дворі вкрали саме такий телефон, передзвони батькам і нехай вони розвіють цю підозру. Категорично відмовляйся від пропозицій прокатитися до поліцейського відділу. Дружні запевнення «це тільки на хвилинку» або там все тобі розкажуть, не бери до уваги. Ввічливо зауваж, що громадян до поліції викликають повісткою, а оскільки ти неповнолітній, то опитувати тебе за відсутності батьків чи педагога поліцейським взагалі заборонено. Не треба затягувати розмову зі стражем порядку. Після відповідей на його запитання ти маєш право зі своєї ініціативи припинити спілкування. Роби це чемно і з посиланням на невідкладні справи. Наприклад, «Вибачте, але мені вже треба йти. На заняття з репетитором запізнююсь». Або «У мене дома п'ятирічна сестра залишилася сама. Я піду, бо дуже за нею хвилююся». Якщо поліцейський не дає тобі вільно піти, хапає за одяг і намагається зупинити, одразу приверни увагу до себе найближчих перехожих. Поясни їм, що ти неповнолітній і не вчинив жодного правопорушення. Впевнена, дорослі тобі допоможуть, адже ніхто з них не хоче, щоб їхня дитина потрапила у таку ситуацію. Твої права завжди захищає закон. Пам'ятай про це і користуйся. І не забудь поділитися знаннями зі своїми друзями.